Вирощує більше 80 сортів гібіскуса та мріє вивести власний. Смілянка Лідія Лифар, квіткарка з дитинства. З однієї американської мальви, купленої 15 років тому, у місцевої флористки розпочалася її колекція, розповіла Суспільному жінка. Кожен гібіскус, а їх близько півтисячі, знає в обличчя та по імені. Після перемоги ними мріє засадити всю Україну. На квітковій фазенді пані Лідії побувала і наша знімальна група.
Це галактика, також величезна квітка чудова. Вони тільки починають квітувати, але вони того варті, щоб їх розводити і завести в себе вдома. Далі йде сорт Копер Кінг. Це цікавий сорт братів Флемінгів.
Салтрікіс, рожевий слон, червоне вино, літо в раю. І ще близько 8 десятків сортів гібіскусів різних кольорів та відтінків ростуть у саду пані Лідії.
Коли їх стає дуже багато, вони стають трошки менші. А от перші квіти, вони більше, ніж людська голова. Тому вони як соняхи величезні. А ще їх люблю тому, що вони з родини мальвових. А всі ми, українці, любимо мальви, це наша квітка.
Кожна квітка має свій розмір. Для цього їх вимірює спеціальною лінійкою, каже господиня. Робить це з цікавості.
Самі цікаво, якого вони розміру. От бачите, 25 сантиметрів. Це гарна квіточка.
У квітковому господарстві гібіскусів порається вже 15 років, а все, пригадує, починалося з двох сортів.
Коли у 2008 році у нашої смілянської квітникарочки, на жаль, її немає вже серед нас, я купила перших два сорти. Я думала, що це от такий гібіскус тільки є і більше їх немає. Але коли я зрозуміла, що я помилялася, то це розуміння помилки вилилося в те, що я почала збирати і збирати нові сорти, шукати їх кругом, де тільки можна.
Сорти американських мальв замовляє переважно через інтернет. Відтак відповідність сорту вища, каже квіткарка. Найбільше цінує флемінгівські.
У кожного з нас, у квітникарів, живе хом'ячок всередині, який йому мало і мало і мало. Тому <laughs> все більше і більше, більше хочеться цих квітів.
Це її ліки від депресії та поганого настрою, розповідає пані Лідія. З квітами відпочиває не лише вона, а й люди, які приходять помилуватися ними.
Вони не бояться морозу, вони багаторічні, вони надзвичайно гарні, вони надзвичайно довго квітують. Починається квітування в кінці липня, а закінчується вже при перших заморозках. Сусіди задоволені, приходять в гості, Фейсбук задоволений, дуже багато уподобайок.
Нині, розповідає квіткарка, почала працювати над власним сортом.
Це один із варіантів, який ми можемо використовувати для розведення сортів, тому що з насіння, якщо ми беремо насіння, сорт не повторюється. З насіння ми можемо виключно зробити новий гібрид, але це дуже важка, довга праця. І в цьому році, між іншим, я почала все-таки цим займатися. Переопилила сорти Гігант Ред, який ви зараз бачите, і сорт Серце матері.
Засадити мальвами мріє кожен куточок України, але це все буде після перемоги.
Я вірю нашому народу українському, я впевнена, що буде перемога. І я стараюся вирощувати ці квіти, щоб після того, як прийде до нас мир, люди обсадили всю Україну такими гарними квітами.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.